Привіт, мене звати Юлія, і я пройшла курс тестування програмного забезпечення від Genius Space. Я кераміст, художник, роблю посуд. І недавно я замислилась над тим, щоб змінити професію, і мій вибір пав на тестування програмного забезпечення. Курс від Genius Space дуже структурований, лекції побудовані так, щоб інформацію зміг зрозуміти новачок, який ніколи не мав справи з технічною інформацією, з технічними завданнями. І що найбільше мені сподобалось, це щотижневі воркшопи з менторами, де кожен може задати свої питання і отримати на них розгорнуту відповідь. Мої плани надалі – це повторювати те, що ми вже пройшли на курсі, покращувати свою англійську і шукати роботу. І я хочу подякувати Genius Space за їх курс, за їх час. А моє побажання студентам і тим, хто тільки планує навчання: не зволікайте, не відкладайте на потім. Час летить дуже швидко, і будь-яка професія, знання і технічні навички потребують часу. Тому успіхів вам, не зволікайте!